Сьогодні в випуску новий скандал після матчу Олександрія Партизан, старт У П Л під загрозою зриву, Борнмут і П С Ж досягли згоди щодо Забарного. Трубіна хочуть купити декілька клубів Європи. Форвард белградського партизана Андрій Костич заявив, що не користується TikTok після того, як в соцмережі з'явився аккаунт, від імені якого було опубліковано пости, що нібито коментували заяву головного тренера Олександрії Кирила Нестеренка щодо ставлення українського клубу до участі партизана у товариському турнірі в Росії. Обліковий запис TikTok з ніком Андрій Костич виклав два повідомлення. Тренер Олександрії сказав, що ми вороги, і програв війну. Йшлося в першому пості, який супроводжувався російською піснею «Катюша». Просто хочу передати привіт тренеру Олександрії і сказати, що зустрінемося на стадіоні Югославської народної армії. Ми з вами ще не закінчили, процитував повідомлення сербський ресурс «Спортал». Публікації, які з'явилися нібито від імені футболіста, вже були видалені з TikTok. У своєму Instagram вісімнадцятирічний чорногорський нападник наголосив, що не має жодного стосунку до згаданого аккаунта. Я не пов'язаний з цим TikTok профілем, мене взагалі немає в TikTok. Дякую всім за підтримку, побачимося в четвер, написав Костич у сторіс на своїй Instagram-сторінці. Ти дихаєш футболом так само, як ми, від кожного пасу до фінального свистка, тоді тобі до нас у телеграм-канал «Перший тайм». Це не просто новини, це місце, де наші серця б'ються в унісон з кожним голом. Ми святкуємо перемоги та переживаємо поразки разом. Ти отримуєш ексклюзивний контент і закулісні історії, яких немає у відео. Долучайся до справжньої футбольної тусовки. Ми створюємо ком'юніті, де кожен фанат знайде щось для себе. Скануй ку ар-код або клікай за посиланням в описі. Стань частиною першого тайму вже просто зараз. Новий сезон У П Л, запланований до старту на перше серпня, може опинитися під загрозою зриву через провал арбітрів на фітнес-тесті ФІФА. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, майже третина головних суддів, які відібрали для обслуговування матчів, не пройшли обов'язкові фізичні нормативи. Із двадцяти восьми арбітрів, які мали працювати в еліті, не менш як десять не склали тест. Деякі не змогли навіть добігти до фінішу. Це створює серйозні труднощі для стартових турів, оскільки кожен матч вимагає мінімум трьох кваліфікованих арбітрів на полі, у системі ВАР та в резерві. Повторний тест запланований лише на середину серпня, що може змусити організаторів перенести початок змагань. Є інформація, що деяким арбітрам можуть дозволити працювати в фургоні ВАР, попри те, що вони не пройшли нормативи, хоча це суперечить чинному регламенту. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Захисник Борнмута Ілля Забарний все ж близький до переходу в П С Ж. Про це повідомляє журналіст бі бі сі Нізар Кінсела. За його даними, сторони погодили початкову суму трансферу п'ятдесят два мільйони фунтів. Наразі тривають узгодження другорядних деталей, проте Борнмут наполягає, загальна сума угоди має сягнути щонайменше п'ятдесят дев'ять мільйонів. Що стосується особистого контракту Забарного з паризьким клубом, то його було погоджено ще кілька тижнів тому. З цього боку перешкод не виникло. У минулому сезоні Ілля провів за Борнмут тридцять дев'ять поєдинків і відзначився однією результативною передачею. Його чинна угода з англійським клубом діє до літа двадцять дев'ятого року. За оцінкою Трансфермаркет, ринкова вартість гравця становить сорок два мільйони євро. Український воротар Анатолій Трубін може залишити Бенфіку вже під час поточного трансферного вікна. Про це повідомляє джерело. За інформацією джерела, одразу кілька топ-клубів Європи проявляють зацікавленість у двадцятитрьохрічному гравцеві. Керівництво лісабонського клубу не виключає його продаж і вже почало шукати йому заміну. Як зазначається, президент Бенфіки Руй Кошта разом із головним тренером визначили головний пріоритет – знайти нового основного голкіпера. Очікується, що частину коштів, виручених від трансферу Трубіна, буде витрачено саме на підписання його наступника. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Трубін провів за орлів п'ятдесят матчів у всіх турнірах чемпіонаті Португалії, Лізі чемпіонів і клубному чемпіонаті світу. Воротар Шахтаря Дмитро Різник поділився враженнями після гостьової перемоги чотири два над Бешикташем. Розпочнімо не за хронологією, а з кінця поєдинку. Уже нерви у турків зашкалювали, почали кидати пляшки, а ти фактично відмовлявся грати за таких умов, правильно? Звісно, я боявся за своє здоров'я. Вважаю, що це круто, коли така кількість болівальників, тим паче вони грають вдома. Я нічого проти них не маю, але вважаю, що таке зайве в футболі. Момент з пенальті пригадаєш? Сумбур, штрафний, не вгледіли гравця, і там м'яч потрапив у руку. Це п'ятдесят на п'ятдесят, як пощастить. Бачите, переграв мене, тут уже нічого такого не було. Другого гола можна було уникнути, але загалом непоганий результат для нас. Треба розібрати цю гру і в наступній прибрати ті помилки, які ми допустили в цьому матчі, сказав Різник для Терекона. Екс-форвард Роми Роберто Пруццо висловився про перспективи нападників римського клубу Артема Довбика та Евана Фергюсона. Фергюсон має всі шанси на потужний прорив під керівництвом Джанп'єро Гасперіні, як це вже траплялося з іншими нападниками Хойлунд і Ретегі. Вони демонстрували кращу гру саме під його керівництвом. Хочу наголосити, Довбик і Фергюсон можуть одночасно виходити на поле, вони не є прямими конкурентами, їхні ігрові якості зовсім різні. Я переконаний, що Артем заслуговує на ще один шанс і, можливо, він буде останнім. Так, він подобається не всім, але його статистика говорить сама за себе. Теоретично він здатен забивати близько тридцяти голів у чемпіонаті Італії, і в такому разі його трансферна вартість різко зросте. Очевидно, що роль Гасперіні в цьому процесі може стати вирішальною, сказав Пруццо в інтерв'ю Ла Газетта делла Спорт.
Олімпіакос упевнено обіграв Норвіч з рахунком три нуль у контрольному матчі. Роман Яремчук вийшов у старті та забив на сорок сьомій хвилині, подвоївши перевагу своєї команди. Це вже другий гол українця за грецький клуб цього літа. дев'ятнадцятого липня він також відзначився в спарингу з НАК. Минулого сезону форвард провів тридцять три поєдинки, в яких забив десять м'ячів і віддав три результативні передачі. ел ен зе офіційно підтвердив підписання угоди з центральним захисником Олегом Горіним, який нещодавно покинув львівський «Рух». Клуб не розкриває деталі щодо терміну дії контракту. У минулому сезоні двадцятип'ятирічний оборонець виступав за «Рух» і відзначився одним забитим м'ячем. У його кар'єрі також були такі клуби, як Львів, Верес, Минай, Дніпро один та польська Ягеллонія. Ти дихаєш футболом так само, як ми, від кожного пасу до фінального свистка, тоді тобі до нас у телеграм-канал «Перший тайм». Це не просто новини, це місце, де наші серця б'ються в унісон з кожним голом. Ми святкуємо перемоги та переживаємо поразки разом. Ти отримуєш ексклюзивний контент і закулісні історії, яких немає у відео. Долучайся до справжньої футбольної тусовки. Ми створюємо ком'юніті, де кожен фанат знайде щось для себе. Скануй ку ар-код або клікай за посиланням в описі. Стань частиною першого тайму вже просто зараз.